Хто з українських гравців поставив хрест на власній кар'єрі у самому розквіті таланту? Номер один у нашому рейтингу Артем Мілевський. п'ятдесят матчів за збірну України, останній з яких у двадцять сім років вже дають зрозуміти, щось в житті Артема пішло не так. Праймовий Мілевський дозволяв собі забагато. В якийсь момент це набридло й керівництву київського «Динамо». Загули, зухвала поведінка знищили мілевського футболіста. З'явитися з келихом, сісти п'яне кермо, вийти зранку з нічного клубу у день матчу. Це була нормальна тема для Артема. Не допомагали навіть приголомшливі штрафи від Суркіса. Найбільший – сто тисяч доларів. Але тусив Мілевський не сам. Найкращий футбольний друг Артема Олександр Алієв теж не відмовлявся від пригод. Сумний підсумок, так само як і в Мілевського, кар'єра Алієва, можна сказати, закінчилася ще до тридцяти років. Все, що потім, просто агонія. А от його ровесник, колега по позиції і схожий по антропометрії Лука Модріч досі грає за Реал. Ще один фантазіста Олександр Рикун. Його асисти дивували Шевченка. Виважена та спокійна манера гри зачаровувала. На жаль, футболіст від Бога не міг утримуватися від потягу до алкоголю. Звідси зайва вага, погані фізичні кондиції. Це заважало Рикуну демонструвати клас, тож завершення кар'єри у тридцять два роки нікого не здивувало. Кого ми забули? Поповнюйте наш перелік у коментах.